Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці сьомого березня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Хто, чому і як має оновити декларацію із сімейним лікарем?
Уточнення даних.
дванадцятого березня в Коломиї відбудеться форум, який об'єднає молодь, владу та бізнес.
Це дасть можливість конструктивного діалогу.
Вишита Шевченкіана, коломиянка Віра Мандич вишиває портрети Кобзаря.
Дуже люблю Шевченка.
Про це та інше детальніше. На світанку ворог атакував Прикарпаття. Його ціллю були інфраструктурні об'єкти. Під час повітряної тривоги в області пролунали вибухи. Працювали сили Пе Пе О. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. Щира подяка нашим оборонцям неба. Завдяки їхній успішній роботі Прикарпаття під надійним захистом, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Розпочалася перевірка декларацій із сімейними лікарями. Про це повідомила під час брифінгу директорка Департаменту охорони здоров'я О Д А Олександра Бойчук. Хто, чому і що має робити, щоб оновити та не втратити медичну підтримку, дивіться.
З першого березня перевіряють декларації сімейними лікарями. Якщо таку процедуру не буде зроблено, то декларація буде визнана недійсною, а пацієнти можуть втратити доступ до гарантованих державою медичних послуг, розповідає Олександра Бойчук, директорка Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Це, перш за все, неповнолітні, які отримали ай ді-картки, і потрібно оновити дані у свого сімейного лікаря, які перед тим мали свідоцтво про народження. Це є особи, які змінювали документ. У разі зміни прізвища, паспорта або номера телефону потрібно оновити цю інформацію. Також пацієнти, які уклали декларацію у дві тисячі вісімнадцятому році, і на той час податковий код був не обов'язково потрібен для верифікації пацієнтів, на сьогодні це є обов'язковим.
Також оновити дані повинні люди, які впродовж останніх трьох років не зверталися до сімейного лікаря.
Потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу для уточнення даних. Також перевірити декларацію ви можете в особистому кабінеті електронної медичної системи і у разі необхідності звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України.
Завчасне оновлення інформації забезпечить доступ до гарантованих медичних послуг і допоможе уникнути можливих труднощів.
У Коломиї відбудеться форум «Генерація майбутнього. Молодь, влада, бізнес». Організатори кажуть, що це платформа для взаємодії між представниками бізнесу, влади та молоді. В межах заходу відбуватимуться панельні дискусії з експертами, щоб молодь громади могла отримати реальні кейси для втілення своїх ініціатив. Молодіжний форум розпочнеться о дев'ятій годині дванадцятого березня у залі Коломийської філармонії. Більше про захід, який об'єднає понад сто тридцять учасників, розкажуть Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради, і стажерка на посаду завідувачки сектору з питань молодіжної політики Коломийської міської ради Ірина Ярмоленко.
Генерація майбутнього, молодь, влада і бізнес має на меті об'єднати шкільне самоврядування, студентські парламенти, наші молодіжні ради, які в нас є в громаді, і активний молодий бізнес, ну і, звичайно, владу. Цим форумом хочемо показати, що всі разом ми маємо один одного чути, бачити і будувати сталу молодіжну політику в нашій громаді. Найбільша проблематика, найбільший виклик – це залучення молоді з сіл громади. В цьому форумі ми об'єднаємося. Модератором цього форуму виступить Ірина Ярмоленко. Вона зараз у нас стажер сектору молодіжної політики.
Максимально ми хочемо залучити дуже багато молоді, не тільки з міста, а й з громади нашої. Для того, щоб молодіжні ради, ті, які є утворені і нові, і ті, які вже є діючі, могли об'єднуватися навколо своїх думок, навколо своїх ідей, якихось певних цілей. Влада і активний бізнес нашого міста і громади може і має бажання їх підтримати. На форумі молоді бізнесмени будуть розказувати свої історії успіху, з якими проблемами вони зіштовхувалися, коли будували і реалізовували свої ідеї. Це буде для нашої молоді мотивацією створювати щось тут на місці і не думати про те, що маленьке місто Коломия не є платформою для розвитку.
У нас будуть панельні дискусії, у нас будуть творчі завдання на командну підтримку, багато завдань по напрацюванню проєктів в командах. Це дасть можливість конструктивного діалогу і розуміння, як нам разом рухатися для того, щоб все ж таки молодіжна політика в нашій громаді мала таку сталість і можливість допомагати молоді розвивати свої ініціативи.
Богдан Томенчук «Просто бути». У Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбулася творча зустріч з талановитим майстром слова, відомим прикарпатським поетом, автором низки збірок, лауреатом кількох премій Богданом Томенчуком.
У траурній рамці Господній портрет? Про що ти, роз'ятрена рано? Нам рано знімати ще бронежилет. Послухай, вітчизно, ще рано.
Напрочуд талановитий поет, який тонко відчуває кожне слово і створює глибокі вірші. Відомий прикарпатець Богдан Томенчук. Зазвичай митець у своїй творчості оспівав любов до жінок, матерів і дружин. Але як почалася війна, особливо коли Росія повномасштабно вторглася в Україну, почав писати ще й про це. Каже, його, як кожного українця, болить душа за нашу країну.
Вступили на такий виток спіралі, за котрим має бути доконечна, майже гамлетівська відповідь – бути нам чи не бути. І якщо від нас дуже мало залежить поза нами, то у тому, що всередині нас і є тут між нами, залежить дуже багато. Ми маємо триматися свого, ми маємо підтримувати один одного на вірі, ми маємо розуміти, що ніч, якою б вона не була, завжди найтемніша перед світанком. І ми маємо також чітко розуміти, що ем, попереду вічність, і та вічність має бути нашою, а не тим, що зітре нас з історичної пам'яті планети.
На зустріч із митцем завжди приходять його прихильники. Цього разу вони відвідали творчий вечір Богдана Томенчука у музеї Гуцульщини та Покуття. Він назвав його «Просто бути». І кожен зрозумів, що поет мав на увазі.
Автор сьогодні своїми віршами вкотре доводить, що українці повинні боротися і словом, і ділом. І, власне, сьогодні книга, яка є номінована на Шевченківську премію у дві тисячі двадцять п'ятому році «Вишийте, мамо, бронежилет», сьогодні актуальна як ніколи. І тому сьогодні в нас зустріч знову ж таки з автором, і всі кошти, які будуть придбані за цю книгу, підуть на допомогу Збройним силам України. Як каже наш автор, зарано колеги знімати бронежилет, зарано друзі знімати бронежилет. Повинні бути стійкими, повинні бути духовно стійкими, морально стійкими, повинні бути також дієвими і повинні також допомагати нашим Збройним силам України, бо бачимо, які наративи говорить сьогодні весь світ.
Богдан Томенчук – автор багатьох поетичних збірок, лауреат кількох премій, педагог, а ще директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Його заступник Іван Любінець каже, митець має мету допомагати словом і фінансово нашим військовим.
Це вже тридцять сьома зустріч Богдана Михайловича, починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього, прив'язана з цією книжкою. Тобто це я є присутній на цьому творчому вечорі, спільно, ведучий і так далі. Ми разом працюємо і разом беремо участь у цих е, презентаціях. Розпочинаємо збір вісімсот вже тисяч, тобто ми вже сімсот тисяч зібрано, це вже починається збір, які йдуть на Збройні сили. Гроші, які були зібрані, ми давали на різні волонтерські фонди, які працюють для збору на безпілотні Літальні апарати. Наші два працівники воюють, тобто ми підтримали військові частини, де ці хлопці воюють. І ми підтримували, ми дали гроші, які зібрані на презентацію Богдана Михайловича, піш, пішли і на Охматдит це було. Ми, ну, ми по потребі, хто звертається, і так, в нас немає, немає чіткої, але підтримка головне, щоб кількість хороших росіян збільшилася.
На творчому вечорі у Коломиї із продажу книжок Богдана Томенчука вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Усі кошти мають одне спрямування – допомагати нашим захисникам. Нас було двоє, неміряно їх, а у патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует. Сино, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечу сорочку.
Від середньовіччя і до сучасності у Надвірній вже близько двох років працює інтерактивний музей лицарства. Його у власній домівці створив художник Ігор Гаврилюк. Експонати чоловік збирав близько дванадцяти років. Серед них лицарські обладунки різних епох, зброя, костюми та багато іншого.
Неподалік свого дому нас зустрічає пан Ігор в образі шляхтича Миколая Куропатви. Одразу розпочинає мандрівку середньовіччям.
Я вас сьогодні запрошую в таку цікаву подорож в минуле, в романтичне минуле, коли були неприступні замки, мужні лицарі і прекрасні дами.
Спершу розповідає про місце, де знаходився один із найдавніших замків у Надвірній.
З вершини тієї гори дуже далеко видно навколишні землі, і коли вороги лише десь далеко з'являлись на горизонті, біля цього замку запалювалися величезні вогнища, дим яких сигналізував про те, що йдуть вороги.
А далі разом із паном Ігорем вирушаємо до інтерактивного музею. Одним із перших експонатів пан Ігор демонструє макет дерев'яного замку, про який розповідав раніше.
Ось модель, як міг виглядати замок у ті часи. Зроблений замок був побудований на високих валах, які збереглись дотепер. Частина валів була побудована людськими руками, всередині яких були кліті. Це такі приміщення, де зберігався провіант, одяг, і також між цими клітями були забиті камені з глином.
Однак цей замок не витримав ворожої навали та був знищений сусідами зі сходу.
На наші землі прийшли монголи. Це є монгольський воїн. В цій куртці закований метал. Вони прийшли на наші землі на конях, і перед собою на своєму шляху вони побачили наш дерев'яний замок. На жаль, замок не вистояв цієї монгольської навали, і монголи спалили. Спалили наш замок дотла.
Та не всі бої закінчувались поразками, розповідає пан Ігор і про неприступний Пнівський замок.
Ібрагім Паша привів під стіни Пнівського замку понад п'ятдесят тисяч османів.
п'ятдесят тисяч. В тому поході вони захопили тринадцять фортець і прийшли під стіни Пнівського замку. Місяць вони тримали в облозі замок, але замок не здався. Не зміг захопити Ібрагім Паша і відступив.
А ще в інтерактивному музеї можна на мить стати лицарем, варягом чи опришком.
Воювали гуцули, опришки ось такими бартками. Це є справжня бартка, не така, як тепер гуцули носять. Тому ви можете відчути себе опришком і спробувати в руках потримати справжню гуцульську бартку бойову.
Зброю, як і обладунки лицарів, пан Ігор виготовляє самостійно. Деякі історичні артефакти купує на аукціонах або ж отримує від благодійників.
Частину зброї, яка тут є, це виготовлено за історичними зразками своїми руками. Наприклад, ось ці шестопери, ось ці булави, це я виготовляв сам. Мечі разом з друзями в кузні виготовляв. Е, на жаль, ось такі бойові шоломи я не можу без кузні виготовити, тому я виготовляю, наприклад, ось це моя робота. Це все. Єдине, що це не бойовий шолом, бо бляха трішечки, метал трішечки тонший, ніж, ніж має бути. Так само ці всі текстильні вироби, це я сам шив, частину з них подарували, частину вже коли був музей, я вже купив.
Окреме місце Ігор Гаврилюк приділив сучасним лицарям, українським захисникам, які також часто навідуються до музею. За словами художника, для них це своєрідна реабілітація.
Я задумався, як військовим говорити про війну, як військовим говорити про, про це все. Вони так багато чого надивилися, бачили. Але якось ось ці, власне, легенди, що це все йде жартома, не це все нівелює цей негатив, і військові тут дійсно розслабляються.
Лише за минулий рік в інтерактивному музеї лицарства організували понад двісті п'ятдесят екскурсій. За словами засновника, значну частину коштів із них було скеровано на підтримку наших захисників.
Вишита шевченкіана, коломиянка Віра Мандич вишиває портрети Кобзаря. За п'ять років створила двадцять дві картини із зображенням Тараса Шевченка. Свою колекцію презентувала на виставці в Музеї історії міста Коломиї.
Коломиянка Віра Мандич викладає економічні дисципліни у Інституті управління природними ресурсами, що в Коломиї. Та в її житті багато творчості. Вона пише вірші, а ще майстерно вишиває. Хоч вишивка, ділиться Віра Мандич, у її житті з'явилась вже у зрілому віці.
Надихнув мене отець Блажейовський, який вишивав ікони хоругви. Він в основному своє життя провів у Римі, але дуже багато його вишитих ікон є у Львові у музеї.
Вишиває ікони, різні картини, бісером і нитками. А впродовж останніх п'яти років створює портрети Тараса Шевченка, ділиться майстриня.
Бачите, я, напевно, українка, я дуже люблю Шевченка.
На виставці поєднала двадцять портретів Тараса Шевченка, вишитих бісером та нитками. Кожна робота для авторки особлива і важлива. Та одна зі знакових робіт – це портрет Кобзаря із двадцяти двох тисяч хрестиків, розповідає Віра Мандич.
Портрет більше як двадцять дві тисячі хрестиків, синьо-жовтих.
З нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка у Музеї історії міста Коломиї відкрили персональну виставку робіт Віри Мандич. Тому музейники запрошують усіх охочих ознайомитися з творчістю талановитої коломийської вишивальниці.
Традиційно в перші дні весни українці з всієї України і з різних куточків світу вшановують пам'ять Тараса Шевченка, нашого українського генія, без якого навіть важко уявити собі Україну. І сьогодні в Музеї історії міста Коломиї ми відкриваємо виставку, присвячену двісті одинадцятій річниці від дня народження нашого великого кобзаря під назвою «Вишита Шевченкіана коломийської майстрині Віри Мандич». Тарас Шевченко актуальний завжди. Його поезія особливо гостро відчувається і читається в наш непростий час. Тарас Шевченко закликає до боротьби, навчає, радить, але також і надихає. І, власне, його поезія і надихнула нашу авторку сьогоднішню Віру Мандич до створення чудових портретів самого Тараса Шевченка і ілюстрацій до його поезії, які експонуються, власне, на цій виставці, на яку я запрошую всіх коломиян.
Окрім вишитих портретів Тараса Шевченка, Віра Мандич представила у музеї і свою колекцію кобзарів Тараса Шевченка, яка налічує сорок шість книг різних років випуску. Їх пані Віра збирає вже понад сорок років. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події ен те ка.
Дружини військових з Коломийщини вшанували Кобзаря. Жінки озвучили вірш Шевченка «Минають дні, минають ночі». Так долучилися до проєкту «Шевченкіана» у пісні й слові, який реалізовує Палац культури та мистецтв «Народний дім» спільно з Управлінням культури та туризму Коломийської міської ради.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.